Всім привіт! З вами Хмельниччина. Мене звати Світлана і зі мною в кадрі моя донечка Аліса, яка вже бігає і їсть томати. Шукала горох, гороху не знайшла, пішла в теплицю їсти томати. Яка сьогодні в нас задача? Я ще не поприбирала в...
Мама, дивись, які молоді томати.
Класно! Диви, яка краса! Правда?
Ага.
Ага, <laughs> будеш їсти?
Це ти будеш.
Мама буде їсти. Дякую, лапочка. Ти підеш ще збирати?
Ага.
Ага, каже Аліска. Ще я не поприбирала в полуниці. Це бажано було вже зробити пару неділь тому, але з тими дощами трошки і були хворі, тому тільки зараз в мене дійдуть руки. Хочу я сьогодні як її поприбирати. Ось тут ця грядка з полуничкою, хочу я її поприбирати, розсадити, бо деякі кущики пропали, а дуже багато саме молодих, і удобрити. Підсипати золи, <coughs> ще, може, добре подивлюсь мінеральних. Ну, ось така в мене основна задача на сьогодні по городу. Тому довго не буду я балакати. Треба також і подивитися, он Аліска, не знаю, видно вам чи ні, збирає томати. Залізла на саму грядку і класно мати теплицю. Дійсно, хто планує, ставте, бо ми томати вирощуємо тільки в теплиці, ніякої фітофтори, звичайно. І була чорна ця п'ятка, чорна гниль. Вона з'явилася в минулому році, і цього року також була. Аліска заїдається. Тому хто планує ставити теплицю, не зважайте. Не знаю, скільки на сьогодні дійсно це обходиться, поставити таку теплицю з полікарбонату, бо це вже в нас стоїть вона дуже давно. Вже, напевно, років 15. І ще жодного дня я не пошкодувала.
Чіпай.
Почекай, бо вон зачепилась за помідор.
Мене золоті пальці.
Жовті пальці, бо томати малюються, фарбуються. Так, тому довго не будемо балакати, а будемо приступати до роботи.
Мама, у мене паци.
Побачила я себе зі сторони серед цієї полуниці і відчула себе агрономом, який не просто на рядочку полуниці працює, а на цілій плантації. Так вона просто розрослася, пагони всі перепуталися, і дуже тяжко мені з нею розібратися. Знаю, що багато з вас каже, що це запізно, треба було набагато раніше це робити, але краще пізно, чим взагалі залишити її в такому вигляді. Не завжди руки вчасно доходять, щоб все зробити саме в той час, коли потрібно. Але я думаю, що буде тепло і ще вона зможе пустити свої листочки і гарно перезимувати. Тому обрізаю я старе листя, листя хворе, воно є, воно в таких в мене рожевих цяточках.
Не ти.
Доведеться мені ще на осінь, напевно, її обризкати фунгіцидом.
Стала біля мами стоїть. Ти вийшла на вулицю гратися чи ні?
Оброблю як її, так і суничку. Суничка також в таких рожевих цяточках.
Стала біля мами і стоїть. Чого?
Минулий рік з'явилася ця хвороба, не знаю яка, можливо, хтось з вас підкаже, чим краще обробити. І цього року також є як на полуничці такі рожеві, так і на суничці, хоча родила вона дуже гарно. Думала я її розсаджувати, але, чесно, більше ми вживали саме суницю. Вона в нас також така досить крупна ягідка і плодоносить ще по сьогодні. З першого тепла і ще сьогодні Аліска буває з'їсть якусь ягідку. Не бачу, чесно, я саме потреби розсаджувати полуницю. Вистачає, не знаю, скільки тих кущиків в мене, чесно, вийде, але дійсно вистачає невеликого шматочка, щоб поласувати і набратися вітамінками. Зі мною як Аліса, так і Альма, собака наша. Всі допомагають, пораємося всі разом. Підсипаю я трохи попілу, попіл вологий, тому досить незручно його підсипати, але підсиплю під кожний кущик потрошки, а дощик допоможе і попіл піде весь в корінці.
І також він вб'є бактерії, які сидять на самому кущику. Аліска також захопилася роботою, тому вирішила вдобрити попілом гірчицю та фацелію. Ось так донечка порається в городі осінню, допомагає збагатити вітамінами саме землю. Ну, а далі пропоную вам приєднатися до нас і зробити домашній осінній декор на двері. Це буде гномик. Він буде триматись на такій картонній основі, це трошки більший формат, ніж А4, але, наприклад, А4 міцного картону вистачить. Я роблю капелюшок для гномика з мішковини. Мішковину з'єднала так в два рази, точніше в три рази, щоб капелюшок був більш міцніший, і відрізаю конусоподібну форму. Трошки він такий великий, але ви обирайте чесно на свій розсуд, як вам краще. І зшиваю капелюшок вручну. Не потрібно для цього ніякої машинки, це можна зробити легко. Єдине, кінчики сховати всередину, щоб тканина не торочилася. Капелюшок можна зробити як більшим, так і меншим, дивіться чесно на свій розсуд. Можна його наповнити чи синтепоном, чи звичайною ватою. Я його нічим не наповнювала. Він і так в мене вийшов досить об'ємний та великий. В такому домашньому декоруванні можна взагалі проявляти фантазію, трошки і відпочивати думками, і розважатися разом з дитинкою. Мене це, чесно, дуже розслаблює і надихає, хоча я ще трохи навіть і хвора. Сам капелюх я ще підгортаю, щоб він був більш об'ємним, і фіксую просто булавками. Зшивати я його тут не буду. Єдине, зафіксую, бо мішковина дуже розпадається. Можна зробити ширше, можна зробити вужчим.
Все.
Пошило?
Все. Ты не паса.
Сам капелюх я прасую. Таким чином він буде тримати форму, не буде розпадатися. І фіксую так само і всі куточки, всі шви.
Далі приклею його на картонну основу. Верх я трошки зрізала куточки, щоб вони не заважали. І далі працюємо з термоклеєм. Працювати з ним дуже легко, головне бути обережним, тому що він дуже сильно нагрівається і можна попекти пальці. Хоча Еліс також буде допомагати.
Бери, промазуй ось тут. Чекай, що буде.
Краще працювати, вижимати клей, давати дитині, ніж саме приклеювати. Тому що він гарячий, і коли прижимаєш, також треба бути дуже обережним.
Чекай,
В неї ще шкіра досить така ніжна, тому приклеюю вже я, а Аліска наносить сам клей.
почекай. Ось туди.
Для неї це також цікаво, оскільки вона приймає участь, тому давайте можливість своїм діткам розвиватися і допомагати вам фантазувати.
Швиденько, швиденько це. Поки. Тут треба заберу. Всередину.
Це є досить цікаво, це є незвично, для неї це щось новеньке.
Сюди не всередину. Давай. Що поклав? Так, відкладай.
Далі донечка обстригає палочки в листочків. Листочки в нас будуть виступати бородою. Вони вже трошки підсохли і їхні кінчики закрутилися.
Давай сюди, на іншу.
І будуть виглядати дійсно як справжня борода.
На другу сторону.
Тому Еліс наносить клей, а я поступово приклею, навіть не встигаю за донечкою. Можете обирати будь-які листя, які є в вашому регіоні, тому що ми от живемо в селі і трохи нам кленові листя було тяжко знайти. В лісі в нас немає клену, а ми їздили в сусіднє село по молоко і там знайшли вже опавше листя. Тому брати його, чесно, не обов'язково, можна будь-яке, яке у вас є, може ви якось свою навіть фантазію проявите і зробите ще цікавішого гномика.
Покажи. Покажи пальчики.
Ну, ось така борода в нас вийшла. Досить об'ємна, досить курчава. Мені здається, класно. Далі Аліска робить носик. Носик буде виступати з повітряного пластиліну. Він з часом застигне і буде як камінець. Ну, а я вирішила ще доповнити капелюшок декором у вигляді штучних листочків від хвойних порід дерев. І ось такою гілочкою, ніби з червоними ягідками.
Мішечок складати знову жирно мало.
Це аналогічно приклеєні на термоклей, просто червоні бусинки. Тому фантазуйте, все в ваших руках.
Забирай.
І додаю ще талісман у вигляді червоної нитки з таким грошовим мішечком. Червона нитка захищає від заздрощів і злості, а грошовий мішечок допомагає вирішити всі фінансові питання і примножити гроші у ваш будинок. Тому фантазуйте і обирайте свій талісман. Також чіпляю ще ось такого півника. Він також, напевно, таким невеличким талісманом буде.
Ні, вона ж тоненька, а потім трошки Давай сюди клею.
І приклеюємо ще носик так само на термоклей.
Ще Потім низ. Я півника візьму. Ще, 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 ще. Все.
Мам, я
Приклеїть обережно пальчик. Швиденько приклею.
Все добре зафіксували. Трошки капелюшок я зменшила, мені здалося, що він завеликий. І вуаля, все готово. Наш осінній талісман висить, і мені здається, що він навіть додав трошки затишку і теплоти до нашого будинку. Тому фантазуйте разом з нами, все у ваших руках.
Ну, а далі в нас вже готові зимові огірки, тому я вирішила їх скуштувати і заодно приготувати зимовий салатик. Я думаю, ви зараз здогадаєтеся, хоча цей салат я полюбляю і влітку. Тому всіх запрошую до нас на олів'є, яке ми готуємо як на Новий рік, як на Різдво, так і в літню пору часу. Єдине, змінюємо огірки свіжих на солені. Еліс і мені і тут допомагає нарізати м'ягенькі овочі, то вона тільки за, тому я поруюсь з огірками і більш твердими овочами, цибулька, а донечка допомагає мені вже по м'ягенькій частині. Тому запрошуйте своїх діток і сюди, нехай приймають участь, нехай вчаться. Звичайно, треба слідкувати і бути обережними.
Поки так Мама зараз засніме, як ти сидиш.
Мені дуже подобається, коли у приготуванні сніданку, обіду, вечері, незалежно, приймає участь вся родина по можливості. Це вже дійсно не просто приготування їжі, а це вже така невеличка традиція у сім'ї. Ну, ось така смакота виходить, я думаю, нагнали трохи апетиту вам, і ви пофантазуєте також. Так, друзі, вийшло в мене ось таке відео. Можливо, не дуже насичене, не дуже довге. Не знаю, пишіть в коментарях, просто ще трохи я хвора, ще я захрипша. Також довелося мені пережити на днях видалення зуба мудрості, бо дуже воспалилась десна, тому ні сил, чесно, ні бажання щось робити в мене взагалі не було. Але все одно їсти всі хочуть, бавитись всі хочуть, тому трошки щось з Аліскою ми робили, трохи куховарили. Буду намагатися входити вже в колію, бо вже все одно стає легше. Трошки і прорізується вже голос, а то я навіть і балакати не могла.
Ще хочу дуже з вами ще раз на кінець відео, можливо, і привітатися, тому що дуже багато нових підписників, з якими я ще не дуже знайома. Дуже вдячна тим, ті, хто пишуть, звідки ви, бо дійсно цікаво знати, звідки підписники, чим ви займаєтесь, бо люди пишуть про рослинки, і це вже зрозуміло, що вам подобається сад, подобається рослинність, що ви цим займаєтесь. Це дуже дійсно важливо знати, що подобається підписникам, їхні сторони на майбутнє, щоб знати дійсно, які відео більше створювати. Тому я дуже всім вдячна за коментарі, за підписку, за вподобайки. Давайте так триматись і далі. Дуже приємно. Я буду намагатися вже потрошки вставати на ноги, входити в колію, далі займатися садом та городом. І дуже вдячна буду вам за підтримку, за, можливо, якісь поради, бо я не є такий ще фахівець в городі і в садку, я вчуся, хоча вже трохи рослин і маю. Але всі ми вчимося і вчитися треба дійсно протягом всього життя. Тому ще раз всім дякую, дякую всім за перегляд, всім мирного неба і до зустрічі в новому відео. Слава Україні!